Всім привіт! Я рада вас бачити в мене на каналі і дякую, що сьогодні ви зі мною. Я підготувала дещо цікаве. Пам'ятаєте, оці всі мої відосики, там, де я роблю хвильку в планці, не тільки в планці. Я обіцяла вас навчити, як це робити, і ось цей день настав. Чесно, я не думала, що я колись випущу цей відос, <laughs> але я надіюся на розуміння, лайки там, коментарі, ну ви розумієте самі, що робити. Поїхали розминку. Голову вперед, назад, право, вліво. Вперед, назад, право, вліво. Тепер поворот в праву сторону через низ, вліво. Через низ вправо, через низ вліво. Коло в другу. Плечі назад. Так от, а чому саме я вирішила це зробити? Тому що я бачу, що, в принципі, багатьом цікаво, як це. Насправді там досить круто працюють всі м'язи спини, живота, і ви, ну, тобто це не робиться на розслаблених <laughs> рухах. Для того, щоб мати цю гарну хвильку, потрібно максимально напружувати м'язи і контролювати вже напружені м'язи. Тобто це ізотонічне скорочення, це, це тяжко. <laughs> Ну, це, у, це тяжко. Ні, насправді, типу, це досить складна штука, і я, чесно кажучи, не дуже сильно вірю, що цей відосик може залетіти і комусь це буде цікаво, але мені було б цікаво навчитися. Я ніколи не бачила таких обучалок, і мені б дуже хотілося, щоб мені хтось це розказав тоді, коли я починала. <laughs> Але мені ніхто не розказав, і я вчилася на дуже багатьох помилках. Дуже-дуже багатьох помилках. Так, в одну сторону, в другу сторону. Тому всі ці цінні знання я передам вам, а ви мені скажете взагалі, вам зайшло, не зайшло, ви мені напишете комент, правда? Ви ж напишете мені комент, поставите лайк, угу. Відправите другові, хоча б просто подивіться, якщо не хочете робити тренування, я розумію. Знаєте, там перегляд, вроді, наче теж ти тренуєш м'язи. Аж такою. Так, в праву сторону, вліву. Так, не забуваємо, у нас буде все використовуватися сьогодні всі, просто всі частини тіла, <laughs> тому ми попрацюємо і лікті там треба розігріти, в другу сторону так само. Не забуваємо, в кого є гіпермобільність ліктьових суглобів. Я раніше розповідала, що це. Це коли у нас лікті трохи в другу сторону можуть вийти. Так от, ми не забуваємо про м'язовий контроль у всіх вправах. Зап'ястки, зап'ястки, пальчики. Взагалі, треба пальчики розминати. Щось ми, ну ми, <laughs> ми і я. Я лінюся іноді вам показувати. Ну, я просто перед стойками, перед таким всім планками даю собі розминку пальчиків, а якось я вам періодично її провтикую розказати. Так, тепер ручки назад, стегна вперед. Опускаємося вниз. Видих. Вдих, видих, вдих.
Якось незручно рука стоїть. На одну сторону. Ой, я так люблю цю вправу. Я знаю, вам не здається, що я її люблю, але я її люблю. Кожен раз на ній нявкаю вам. <laughs> Така, ні, все болить, все тяне, все тяне, все болить. Але правда, ну, я вчора зробила п'ятдесят віджимань і сьогодні, ну, не сильно кріпатура, на самом деле. Я очікувала трохи більше від неї. Щось мені казалося, що я така, ну, я різними хватами робила, я така, ну, давай. Я завтра маю не піднімати рук. Але я піднімаю руки та геть так, що я навіть не відчуваю, де кріпатура. Тільки от коли тянусь. І в другу сторону. Так, добре. Розігріли ми з вами плечі. Нам треба ще грудний. Округлюємося, витягуємося вперед. Округлюємося, витягуємося вперед. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, видих, один, вдих. Хе-хе, голоса. Ну, трошки попрацювали, бачили, спина тут прям добре працює. Поїхали на колінця, наша улюблена вправа. Або не улюблена, хто ж вас знає. Так, прогин назад, округлення вперед. Прогин назад, округлення вперед. Десять, дев'ять, вісім, сім. Не забуваємо, нам треба дуже гарно зігріти спинку для того, щоб виконувати сьогодні всі ці складні рухи. Насправді це, це цікаво, тому що а, сідати в шпагат – це один рух, а робити і керувати спиною – це зовсім інший рух. Три. Особливо в силі. Два. Один. Підкручуємо наверх. Супер. Опускаємося вниз. Витягнулися. Звідси одне плече вперед, друге плече вперед. Вдих, одне плече вперед.
Вдих, друге. Угу. Супер. І повернулися назад. Наша задача ще просто зімнути наші кульшові, колінця. Оце все ми швиденько пройдемося. Піднімаємося вверх, вниз, поміняли ніжки. Вверх, вниз, поміняли ніжки. Я ще, бачите, з вами не, не дуже голосно розмовляю. <laughs> Після, після хвороби мій голос. Ні, ну я розмовляла, я, в мене там горло перестало боліти буквально через два дня. Але розумієте, воно ще все одно було таке, типу як після хвороби. Я йому даю навантаження, і воно таке притормажуй, притормажуй, не надо. <laughs> Ну, якось так. Так що я вам, з вами так не, не перегибаю по емоціям, да? Так, другу. І ще раз. І піднялися. Супер. Поїхали до колін. Можна, кстати, взяти одну ножку під коліном на себе, на себе. Вирівняли, вирівняли. Так, десять. Такий легкий варіант, бо вам сьогодні вистачить. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Другу ножку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, хорошо. Тепер давайте розбиратися. Почнемо з самого руху спини. Да? Те, чого я вас хочу навчити сьогодні робити. Та, якби не повторюємо, поки що дивимося. І так, те, що я хочу вас навчити робити, ми робимо з планки, і у нас от. І так. Перше, що ми, з чого ми будемо вчитися взагалі керувати спиною, це на колінах. Просто простий рух на колінах. Голова у нас вниз, вверх. Уявіть собі, що ваш носик має малювати якусь хвильку. Да? І ви його піднімаєте, опускаєте, піднімаєте, опускаєте. От. І ця хвилька у вас ось так, да? Ось так ми його залишаємо. Не потрібно сильно голову закидувати вниз або назад. Ні, от. Уявіть, що носик малює вам хвильку.
Друге, грудний відділ. Це от найчастіше десь тут <laughs> корінь зла посіяний. Грудний відділ у нас рухається за допомогою лопаток. Да? Тобто ми зводимо лопатки, розводимо. Але скажи, коли, коли ти робиш оцю хвильку, як ти там будеш ще й думати про лопатки? Тут це просто, уявіть собі, що ви видихаєте. От ви ходите вниз і бачите вас, наче хочеться трошки грудний підняти, да? Ви наче відштовхуєтеся від підлоги. Видих. Вдих, навпаки, зводите лопатки, уходите назад. Тобто ви тут округлюєте спинку, носик йде вниз, голова опущена, грудний округлений. Потім носик піднімається наверх, іде наверх хвильки, зводиться лопатки, ви наче тягнетеся. Тобто у вас условно, условно, починаючи з носика, починається ця хвилька. Звучить дивно, там можна насправді не тільки з носика. Я просто вам показую найпростіший варіант. Ну, або той, який я вважаю найпростішим. От. Ви уявіть собі, вам треба спинкою, вам треба м, з хребтом зробити таку мікрохвильку, да? Лікті не згинайте, тому що якщо ви будете отак робити, у вас буде таке ощущення, наче ви тут єлі-єлі, ну тобто таке тяжкість буде створюватися. Іноді це можна зробити, взагалі можна мільйон різних варіацій зробити, але спочатку от, тільки спина. Далі, поперек. У нас є а, ретроверсія, антиверсія. Ретроверсія, коли ми да, напружуємо сідниці, підключуємо таз, у нас поперек округлюється. Ретроверсія, о, це ретроверсія, антиверсія, прогин. Ам, якщо уявляти котика, <laughs> уявляти хвіст, згадуємо еру квадроверів, да? Трошечки квадробер, трошечки квадробер. Да, то котики піднімають хвіст, прогинаються в спині, навпаки, ховають хвіст, округлюють спинку. Але да, думайте про те, як вам потрібно рухати попереком. І коли тут, тут розслабляється, у нас розтягується сідниці, тут напружуються сідниці, підкручується копчик внутрь. Антиверсія, ретроверсія. Вдих, видих. Да? Далі, як нам це все включити по черзі? Починаємо з шиї. Носик у нас йде вниз. Тут у нас округлюється е, видих, округлюється грудний. У нас виходить ось так, да? Раз. Далі у нас носик йде вверх, і у нас вже прогинається грудний і прогинається поперек. Сюди округлюється разом з попереком. Тут у нас, тобто, грубо кажучи, у нас по черзі округлюється і прогинається спина. Тобто ось цей от рух, який ми робимо, тільки по черзі. Голова, ой, <laughs> голова, грудний поперек, голова, грудний поперек. Ну, шия маю на увазі.
Видих. Добре. Давайте спробуємо е, зробити це. А, і от, ще можна додавати трошки руху. Да? Тобто от у вас вперед, назад, округлюємося, вперед, тобто вас ще й буде качати. Але насправді, напевно, на початках краще це трошечки відкласти. Чому? Тому що це вас буде трохи зараз збивати. Але ви, в принципі, коли вже будете відчувати якусь там впевненість у цьому рухові, ви можете спробувати ще паралельно до нього розкачуватися вперед-назад на ногах і руках. Далі, що ми з вами навчимося робити? Не відразу, не відразу. Ми перейдемо <laughs> до нашого, нашої вправи. А це рухатися ось таким чином, коли ми отак сидимо. Чому? Тому що там тут трохи з інакшої сторони ви відчуваєте це все і, в принципі, ви можете контролювати. Тобто округлення, ви наче ховаєтеся. І прогин, ви витягуєтеся. Сховалися, як скрутилися, як равлики. Прогнулися, скрутилися, прогнулися. Да, ось ця вправа, вона класно допомагає вам от відчути тіло, що у вас, де у вас рухається поперек, де у вас рухається грудний, де у вас шия, взагалі, як у вас працюють плечі. Да? Тому що якщо ми забуваємо про плечі, ну, це про грудний насправді, то у вас виходить ось так. Тобто, бачите, немає ось цього такого, наче ви прям от, <clears throat> наче ви, <laughs> як я передивилася, да, мультики, <laughs> але ви пускаєте останній дух, да, там видихаєте, там має бути якийсь, ну ладно, краще не заходити в цю тему, вона опасна, вона опасна. Тобто ви тягнетеся, прям прогинаєтеся повністю спиною, потім навпаки, голова опускається, плечі уходять вперед, грудний прячеться, підкручується таз. От ви скрутилися як равлик. Знов, голова, ну, тут давайте почнемо з простого, да? Голова йде назад, грудний, поперек. Знов голова, плечі вперед, грудний, поперек. Вдих, видих. От, але ж можна з різних сторін. Тобто можна починати, наприклад, з попереку. От я от в цьому положенні, да? Я прогинаюся в попереку, потім грудний, потім плечі, голова. І так само назад. Раз, розкрились. І назад сховались. Підкрутили, прогнулися, розкрилися, назад сховалися. Тобто, ще раз, ви прогинаєтеся в попереку, да, прокручуєте таз, йдете до грудного, розкриваєте плечі, зводите лопатки, піднімаєте голову, не сильно закидаєте назад, а вона просто наче тягнеться носиком наверх. І закриваємося.
Вдих, носиком наверх, видих. Так, це також запам'ятала. А тепер те, що я вам казала, не все так просто, як здається. Що я мала на увазі? Коли ми робимо це в планці, ви стаєте вже в напруженні, розумієте? Тобто, одне діло, коли ви просто стоїте на колінах, у вас немає напруження, а тут ви стоїте і тримаєте себе, своє тіло кором. Якщо ви будете розслаблено це все робити, да, якщо ми так от говоримо, там типу, воно буде досить дивно виглядати. Я навіть не буду насмілюватися з чимось це порівнювати, якщо чесно. Тобто ось тут у вас має бути не просто ви розслаблено кидаєте руки, ноги, грудний, спину. Це має бути контрольований рух. Тобто ви стоїте в планці, ви думаєте, спочатку мені треба йти носиком вниз, видихати, округлювати грудний, підкручувати таз. Потім можна трошки згинати коліна, щоб вам було зручніше, бо я розумію, що вам тяжко тут ще. Прогинатися. Насправді, чому я кажу коліна? Взагалі мені подобається, коли коліна рівні, але їх можна спочатку згинати для того, щоб вам було трохи легше, бо буде тягнути під колінами. Так от, якщо, наприклад, ми залишаємо коліно на місці, голова, грудний, поперек, знов голова, грудний, поперек. І дивіться, ваша задача намагатися не прям повністю прогнутися, а змінювати амплітуду. Тобто один раз чуть-чуть, другий раз намагайтеся більше зробити. Тобто, якщо говорити про хвилі, да, є штіль майже, є чуть-чуть такі хвилі десь поодинокі, є прям шторм. <laughs> От. Якщо ми говоримо про штіль, то це наша планка. Якщо ми говоримо про е, ці поодинокі хвилі, це у нас ось. Тобто я працюю всіма відділами, але зовсім маленький рух. Якщо ми говоримо про шторм, це у нас. Тобто ваша задача не зробити там супер з прогинами. Ваша задача просто відчути. Навіть ось такі невеличкі вол, ну, хвильки, да, вони досить, ви, перше, ви контролюєте рух спини, ви контролюєте рух живота, ви контролюєте рух рук, <laughs> да, як плеч, як у вас працюють. Ви відчуєте насправді. Ви відчуєте після там декількох разів, наскільки вам то легко, тяжко. О, напишіть мені в коментах, бо ну, <laughs> я маю все одно свою якусь бульбашку, я даю ці вправи своїм дівчатам вже достатньо на високому рівні, і їм це дуже швидко заходить, ми так щух-щух-щух і прийшли далі.
Мені цікаво, як вам. <laughs> Правда. Мені цікаво, чи вам зайшло, чи вам сподобалося. Дуже цікаво, напишіть. Прям дуже цікаво. І так, спробуємо останній раз зробити ось таку штучку. І якщо у вас не виходить, я вам покажу ще один варіант. І так, голова, грудний, поперек, голова, грудний, поперек, голова, грудний, поперек, голова, грудний, поперек. Так. І якщо у вас не виходить, ми можемо спробувати робити це з собаки мордою вниз. Собака мордою вниз у нас буде округлення вперед, прогин назад. Це такий, типа, мікрошторм, я б <laughs> так назвала. Округлення вперед, прогин назад. Починати з такого, а потім зменшувати, зменшувати. Бо найскладніше це, до речі, не ось цей рух. Найскладніше це ось такий мікроскопічний. Ой. <laughs> Я ж навіть не можу з вами говорити, поки роблю. Я вже відчуваю, мене вся, вся мокра. Так от, як варіант, якщо, наприклад, ви не відчуваєте поперек, можете це зробити в сідничному місточку. Тут вам якраз потрібно підкручувати таз, підніматися наверх, прогинати, уходити вниз. Підкручувати таз наверх, прогинати, поперек, уходити вниз. Підкручувати наверх, прогинати, уходити вниз. Ну, багато є варіацій. Якщо вам <laughs> зайшло, я, можливо, ще подумаю ще над одним таким уроком. Якщо ні, то ні, ну, буває, <laughs> треба було спробувати. Фух! <laughs> Так, відчувається, відчувається. Тоді я вас сьогодні відпускаю, відпочивайте. Насолоджуйтеся а, кріпатурою після цього, <laughs> має відчуватися м'язи спини, рук, <laughs> можливо, зап'ястки. А, можете повернутися на одне із моїх тренувань, до цього потягнутися. І побачимося з вами вже наступного тижня. Па-па!